Я переїхав жити в Варшаву і зараз щас... найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І Ву скільки можна, сток, значить, і от підпадитож мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, а в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав. Перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені робили. Мені не треба було ждати, яких там терміна, блін, а щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сініма, тобі треба здати аналізи. Ти прийшов, копійки заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії. Тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять. Поняли? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну цілують і так далі. І тут тут прям можеш качати права. Як у нас? Ну по-доброму, не наглітеш, якщо сюди приїдете. Але я прикли... а закликаю українців Варшаву. Тут тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Осюди або англійську або українську. Дуже дешеве таксі всю Варшаву можна проїхати за 10 євро. Вообще їдеш той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш. 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, а тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально Варшава, хто був у Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєєте, тут українці. Польщу за такого рівня підняли на отакі рівні. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу-хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюче, грязно, блін, Всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччини, ж десь часами ті місяцями, апойтменти, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотримо, бо профін попити. Тут, тако, тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть -чуть, но дома. Матіпа, бо всюди тебе оточують українці і українське, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається, немає як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена блін країна. взагалі, я не знаю. Українці я дуже перепрошую. Ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Ну ви якісь стальні, реально. Ви оце в Британії те саме третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не краків, не Вроцлав, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і браті використовувати цей шанс. Реально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, такі враження, наче мені гавермен туди грошей заплатили, щоб я Варшаву рекламував. Ну тут от я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато діло. Все, зустрінемось наступних відео. Пока!